У Дніпрі в одному з ліцеїв встановили сорок сонячних електростанцій. Це допоможе підвищити енергонезалежність та безпеку закладу, а також формуватиме екологічну свідомість учнів.
Ці панелі дозволяють нам для потреб ліцею використовувати до двадцяти, більше ніж двадцять кіловат електроенергії, яка отримується не в результаті спалення, допустимо, нафти чи бензину, чи атомної, а тільки в результаті дії сонячних променів. З екологічної точки зору, мені здається, що далі в цьому, в цьому напряму вже більш екологічної енергії отримати вже нема що. Встановлено це обладнання інвертора і перетворювача, перетворює в електроенергію, потрібну нам електроенергію.
Сонячні панелі будуть підтримувати роботу критично важливих систем ліцею, освітлення, зв'язку та вентиляції, зокрема під час повітряних тривог і відключень електроенергії, а також забезпечуватимуть суттєву економію енергії завдяки накопиченню та ефективному використанню електроенергії.
У нас, наприклад, повністю забезпечує сонячні панелі, можуть утримувати повністю укриття на час великих довготривалих повітряних тривог. У нас, безумовно, є в укритті освітлення резервне, але воно не, не витримувало довгий великий період. Сонячні панелі вирішують цю проблему. Це економить в рази. Більше того, сонячні панелі дають можливість накопичувати енергію. На сьогоднішній день викликів енерго, енергетичного дефіциту не було. Це дуже важливий крок до створення енергоефективної сучасної освітньої, освітнього середовища, тому що це є, це не тільки сонячна електростанція, це на сьогодні не тільки новітні сучасні технології, це іще якісне, безпечне і безперервне навчання наших дітей. На сьогоднішній день ми маємо EcoFlow, ми маємо зарядні станції, які технічно нам допомагають встановлювати, контролювати техвідділ. І таким чином це також забезпечує ем, безперебійну подачу електроенергії, це якісний освітній процес, це безперебійний інтернет, це можливість підтримувати освітлення.
Всього у Дніпрі сімдесят загальноосвітніх закладів забезпечені сонячними електростанціями. У майбутньому планують встановити ще у шістдесяти шістьох. Владислава Корінь, Борис Єфімов, ДніпроTV.